Всім привіт! Я ось це весь час про бомбідарій, про бомбідарій, а про вільних комах мого апі-заповіднику я й забула. До речі, дуже багато джмелів пасеться на волошки лучній. Зараз ми провідуємо вільну сімейку джмелів. Вона мешкає в моєму апі-заповіднику, тож ходімо. Як вони там без моїх експериментів? Побачимо. О, а що це таке? Це якісь еротичні танці бабки Білана. Хто самець, а хто самка, здогадатися неважко. Тож навіть невдобно якось підглядувати. Ходімо далі. Да, таке не часто побачиш. А ось розквіт дикий часничок польовий. Його ще називають дика цибулька або цибулька жаб'яча. Колись була звичайна рослина в степах, тепер рідкість. До речі, теж медонос. Всі бджоли на соняшнику, тож тут працюють оси. А тут між гикавкою сірою квітує дивина. Теж корисна рослина для наших запилювачів. Ціла галявина. Сюди навіть прилітає бджола Тесля. До речі, ось і вона. Коштувало тільки згадати. Це дуже велика комаха і дуже часто її називають джмелем, але це не так. А ми прямуємо до справжніх джмелів. І вже майже прийшли. Стихли зарості злинки однорічної. Зовсім недавно злинка уділа від бджоли, але тепер вся бджола на соняшниках. А ось тут живе сімейка лісових джмелів. Ми їх давно не провідували. Дуже цікаво, що в них там. А може, на них напав джміль зозуля. Сподіваюся, що все буде добре. Зараз побачимо.
Піднімаємо дашок, а тут ух ти! Гніздо навіть збільшилось. І джмелів побільшало, і коконів більше стало. А джмелі завмерли в шоці. Вони, напевно, зараз шоковані, що у них взагалі дах знесло. А от ви просто представте, як ви сидите, п'єте спокійно чай, у вас тут зносить дах. І ви бачите фізіономію якогось прибульця. Я думаю, що ви теж, як мінімум, то завмерли. Але проходить деякий час, і вони починають шевелити своїми вусиками. Відходять від враження. Зараз ми вражень їм трохи добавимо. Розгребемо їм гніздо. Ні, ну я такої комедії ще не бачила. Половина з них попадала і прикинулися мертвими, а інша половина повиставляла дуби і дзищать. І лише дехто з них врятувалися втечею. Ось ці кумедні створіння. І що примітно, ніхто з них не намагався нас атакувати. Земляні джмелі так то взагалі атакують одразу. А тут тільки сирену включили і ніхто не пошевелиться. А ось і матка намагається спрятати голову. Але ми трохи почекаємо, і вона вилізе. Ну ось, пройшло декілька хвилин, джмелі відійшли від шоку і продовжують займатися своїми хатніми справами. Так, наче за ними ніхто не спостерігає. Такі кумедні, симпатичні й пухнасті створіння. Спостерігаєш за їхніми справами і заряджаєшся позитивом. Просто релакс якийсь. Дуже класні і неагресивні комахи. Треба буде спробувати їх розвести. Нагріваємо, як було, і залишаємо їх у спокої. Сподіваюсь, вам теж сподобались ці мохнаті товстунці. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.